Висока температура тридцять дев'ять і сорок, яка важко збивається жарознижуючими препаратами, це загальне нездужання, головний біль, біль в очних яблуках, біль в м'язах, біль в суглобах. Така клінічна картина, так, як правило, починається грип.
Грип – агресивна респіраторно-вірусна інфекція. Хвороба небезпечна важкою формою протікання і можливими ускладненнями. Особливо, якщо накладається на цукровий діабет, бронхіальну астму, хронічні захворювання нирок та легень.
Часто може розвиватись таке ускладнення, як пневмонія. Як ми пам'ятаємо уроки пандемії дві тисячі дев'ятого — дві тисячі десятого року, ми чули, скільки жертв забрав грип в той період, і основне захворювання, яке приводило до фатальних наслідків, це була важка пневмонія. Тому грип є небезпечним.
Не можна ставитися легковажно до лікування грипу. Ні в якому разі не ставте самі собі діагноз. Звертайтеся відразу до лікарів.
Основна помилка, я вважаю, це самолікування. Це самолікування і вживання тих препаратів, які рекламуються в засобах масової інформації. Або ще прихід в аптеку і дайте мені, скажімо, щось від тої хвороби чи від тої хвороби. Це є небезпечно для здоров'я пацієнта. Тому необхідно огляд фахівця і специфічне правильне лікування.
А найризикованіше – переносити цю недугу на ногах. Небезпечно це і для хворого, і для тих, хто його оточує. Адже хворі на грип, навіть у легкій формі, це носії інфекції. Важливо витримати домашній режим, а після одужання поберегти себе.
Відпочинок, сон, харчування, здоровий спосіб життя, не переохолоджуватись, поменше контактів, не відвідувати якісь місця, скажімо, там кінотеатри в даний період, старатися більше бути на вулиці, не заходити там, недовго затримуватись в магазинах, в інших публічних місцях.
А для того, аби грип оминав стороною, є хороший і надійний засіб – профілактичне щеплення, переконують лікарі. Світлана Золота, Віталій Кривенко для інформаційного випуску.